Місто Штутгарт. Замовили огляд Volkswagen Tiguan 2020 рік, 110 кВт 2-літровий TDI мотор. З такою вартістю, хоч і непогана комплектація, а має бути добрий як технічний, так і оптичний стан. І люди замовили перевірити. Так, зараз ми неї заведемо. Приборочка дигітальна, гарно дивиться. Є проекція у нас. Не пуста машина. Складні дзеркала з обігрівом електричні. Адаптивний круїз-контроль, рух по полосах. Паркування автоматичне, допомога в паркуванні. Ну, далеко не пуста. Обігрів сидіння. Так. Камера працює. Шкребуть колодки трохи. Десь не накачане у нас колесо якесь. Ще трохи є на їй роси. Так, ззаді є вм'ятина паркувальна, така плавна, плавна вм'ятина. З якої сторони показати. Ось вона отут. О, отак її видно. Така плавна вм'ятинка, яку можна виняти, звісно, без ніяких перефарбувань. Задня кришка рівна. Так, ну ця вм'ятина і ця, що я вже показував. Решта рівне. Ну, тут на пасажирській дверці така вм'ятина, що я її точно не покажу. Вона плавна отут дуже-дуже-дуже мала. Її ледве, може, отут ледве-ледве, можна сказати, що нема. Настільки вона маленька. Як не знаєте, як дивитись, ви її точно не знайдете. Так, пошкрябаний диск у нас один. Злегка. От в цьому місці оце все. Так. Гальмівні диски добрі ззаді. Майже нема вироботки. Спереді є десь 0,7 мм, пів міліметра бережок. Диск. Теж вон чебергнутий трошки в одному місці.
Так, тут парковкою нічого не пошкоджено. Ні, тут не пошкоджено. З правої сторони тільки. Поки гріється мотор, зараз я пройду товщиномір, показники вишлю. Але не бачу я тут, щоб щось фарбовано. Якщо фарбовано, то <laughs> супер ідеально. Скоріше всього, нічого не фарбовано. Нічого не фарбовано. Нічого не фарбовано. Все в оригіналі. Так, все. Нема нічого. Ну, мінімально піскоструєні фари, нічого ніде не оббито. Взагалі. Тут все ціле, не піскоструєне. Вон один сколик єдиний. Один єдиний сколик. Зараз знизу гляну, що там. О, на губі малесенький сколик. Соти не позабиті ніде. Гарно виглядає. Скло. Скло теж без сколів. Задній бампер. Отут царапинка маленька. Отут подряпинка. Зверху від вигрузки якихось вантажів. Ось цик, цик, цик. На краю трошки заполірувати треба тут. Отут. Отак от покажу їх. О, отак збільшу. От, і тут. Граду не було. На даху все рівно. Подивимось всередині. На кнопочці у нас кришка багажника. Нічого, як бачите, не подряпано. Ні, є ось трошечки мінімально. Так, тут все на місці. Насос, клей, домкрат, трикутник.
Шторочка новенька. Ось є подряпано. Тут трошки подряпано. Тут мінімально. Це на збільшеному. Так, далі стеля нормальна. Ну от, подряпане. Одна така оця дірочка негарна. Вона то непомітна особа, але воно є. Ну що, прогрівся вже мотор, пробував патрубки, не дме. Ну, <laughs> щуп вийму, трошки парує, да, ну це 100% не проблема. Рідина свіженька, все норма. Гризунів не було, безшумка не поїжджена. Форсуночки не потіють ніде, все сухо, все класно. Ну і знизу мотор теж сухий. Так. Не знаю, нічого не видно, ніде ніякого мастила. Турбіна суха, все сухо. Все тут нормально з двигуном, працює рівно, все добре. Тут по цих детальках все воно, нічого тут не витерте. Злегка ось чимось дернули, нитку витягнули. А так не видно, щоб воно заношене, все нормально. Алькантара комбінована, текстиль і алькантара. Так, масажери, електросидіння. Ну що тут воно тут? Все це ви знаєте, напевно, що тут є. Рух по полосах, дигіталка, все тут злегка-злегка блистить кермо. Ось тут, ну, як би збільшити, ось так от, в цьому місці от мінімально фарба підтерта. А так воно помити його кермо, і воно буде матове. Так, ущільнювач не потертий, тут от маленькі царапки. Пас безпеки виглядає як на машину не зношено.
Стеля ніде не пошкоджена, не забруднена. Солярки, до речі, майже повний бак. На даному етапі огляду я вислав клієнту всі ці пошкодження і мав ще перевірити машину в ходу, але продавець сказав, що нічого вимазувати машину, якраз дощ пройшов, а машина вся наполірована, чистенька. Каже, перезванюй своєму клієнту, буде брати, буде, не буде, значить не треба й Probefahrt робити. Ну і замовник огляду засумнівався, купувати, не купувати. Щоправда, пізніше телефонував мені, що хотів би вже купити цю машину, але її на той час вже не було. Вже була продана.